Народився я в місті Лисичанська, а проживав в місті Попасна. Я тільки там народився в Лисичанську, а проживав все життя в місті Попасна. Працював я в пробації, ну, от, начальник відділу був, це Сєвєродонецький районний відділ номер 5.
Мгм.
Зараз він по-інакшому називається. Зараз ми відділ 24, Миколаївський, Донецький, Луганський та Херсонських областей. Так.
А саме місто, яким воно було? Щось ремонтувалось, будувалось, відкривалось?
Постійно, постійно оновлювалось, постійно щось відкривалося, нові магазини. Ось, ну, я вже взагалі не кажу, що тротуари, тобто містечко вообще все преобразилося буквально там на очах. Це було так все, ну не знаю, так незабуваємо, і воно в наших серцях так залишається, тому що, ну, наше місто ні з чим, мені кажеться, не зрівняти. Воно у нас почалося ще з 2014 року. Перший раз ми виїхали, це було недалеко, це Сєвєродонецьк. От. І не дуже тривалий час, це було десь, ну, пару місяців. От. Потім ми повернулися, тому що дуже швидко восстанавливалося все після руйнувань. Містечко швидко восстанавливалося. Тому ми постійно стремилися, коротше, повернутися додому. Ми взагалі не думали, що там щось може статися таке серйозніше. Ну, постійно думали про те, що може ж якусь нести загрозу. Тому були якісь роздуми про те, що де б можна було б цей час перебути, але постійно думали, що повернемося там 2-3 неділі, і ми назад повернемося до наших будинків.
Ви в Попасній довго були? Тобто ви застали, коли там почалися вибухи, якісь руйнування такого плану?
Ми пробули там буквально тиждень.
Мгм. Після початку повномасштабного вторгнення.
Просиділи, да, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми просиділи в підвалі десь тиждень.
Яким був цей тиждень? Важкий морально, фізично?
Це важко дуже передати, ну я Вам так скажу. Ну, то, що немає світла, то, що немає газу там, і там, води, це одно. Друге, це морально тисне, то, що, ну, ти, виходить, в такій пастці, що ти не можеш нічого сам зробити, нічого не можеш. Допомогти чимось комусь не можеш, тому що ти як ото паралізований. Є три фактори, як ото кажуть там у психології. Да? От, у мене в такий випадок. Я не можу щось зробити фізично, да? От. Кричати не можу. От якийсь штопор якийсь.
Мгм.
От. Ну і в цьому состоянні ти не знаєш, що тобі далі робити, що, ну, як себе поводити в цій ситуації. Тому всі сидять, вроді би розуміють, що зараз іде війна, тобто розпочаток такої от, этот самий, бойових дій.
Мгм.
Але ніхто не може там сказати, що там давайте зберемось, давайте виїдемо, там все. Всі залишаються на місцях і не можуть дати поради якоїсь собі. От. А виїхали ми так теж, це було несподівано. Я піднявся з підвалу, взяти деякі речі, там, може взяти якісь продукти, щоб приготувати в підвалі, там, на кострі, там, ми там все там, і так само на печці, от, чи на яке, ну, там, буржуйка.
Мгм.
Я піднявся, і до мене пробився телефонний дзвінок.
Мгм.
Це було взагалі просто диво. Я піднімаю трубку, це була наша сусідка, яка проживала в Бахмуті.
Мгм.
От. І вона запропонувала мені кімнату в Бахмуті. Но каже, будь ласка, вивези мою матір з батьком.
Мгм. Мгм.
От. Я, ну, то, що связь могла в будь-який час прерватися, у мене було на роздум'я мало часу. Я быстренько среагував, сразу спускаюся в підвал, кажу таку ту саму ситуацію, розповідаю, що нам предоставлять жилье.
Мгм. Ага.
От. І мені кажуть мої сусіди, що давайте вночі переночуємо, от, а зранку ми дамо відповідь, їдемо чи не їдемо.
Мгм. Мгм.
Тобто на той стороні діти турбуються за своїх батьків, щоб вони виїхали, а батьки ще не розуміють, чи їхати їм, чи не їхати, залишати свою будівлю, чи не залишати.
Мгм.
От. І виходить так, що на ранок вони кажуть, ми не їдемо без своїх внучат. Внуки були взагалі на другому краю городу, міста.
Мгм.
От. І я тоді збираюся на своїй машині, їду разом з цією матір'ю, з бабушкою.
Мгм.
От. Їду до того Получається, сина, у якого залишились там, ну, тобто залишаються внуки. От. Там прийшлося ще півгодини вмовляти ту родину, щоб вони відпустили цих тот саме, діточок, там, внучаток.
Мгм. Мгм.
В общем, збираємо їх всіх, залишається там один син.
Мгм.
От. І ми виїжджаємо. Я делаю в той день дві ходки.
Мгм.
Вивіз на той день, получается, три сім'ї.
Це було під постійними, тобто і обстріли, напевно ж були.
Обстріли не зупинялися, обстріли постійно йшли. В той день я якраз і зустрів тоді Миколая Миколайовича, він теж їхав у бік транспортної нашої лікарні.
Це хто?
Він якраз тоді їхав. Да, це було взагалі дуже, дуже страшно.
А ви коли їхали, ви думали, що ви там повернетесь скоро? Ви думали, що це ну, там, на такий довгий період часу буде?
З Бахмута? Так.
Ні, коли ви в Бахмут їхали? Чи...
Так, коли ми в Бахмут їхали, ми і розполагали, ми дуже багато речей не брали.
Мгм.
Ми брали таке, що можна було там перевзутись, переодітись, там, я ж кажу, це розполагалось десь на максимум на місяць. Да, був випадок, коли я попав під обстріл. Ну це було окремо, це вже коли ми їздили і намагалися вивезти людей.
Мгм. А ви ще й так їздили?
От. Так, я, як можна сказати, сприяв та приймав участь в евакуації людей міста Попасної.
Мгм.
Так, і изначально запропонував мені мій однокласник Ярослав, от, прийняти участь у цьому, от, в допомогі.
Мгм.
У нього був там відкритий в банку рахунок, йому ну, пересилали туди гроші, кошти.
Мгм.
І я скупляв все це, продукти, передавали в этот самый Попасну, в місто, ну, то есть людям, які там залишалися в підвалах, там все таке.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, і одного разу ми, да, ми поїхали до міста, заїхали в саме таке, наверное, спекотне в час, от, коли стовби диму від пострілів, от, були, ну, я не знаю, там, ну, я їх дуже чітко пам'ятаю, що дух перехопило, от, від пострілу машину підняло десь на 5 або там 10 сантиметрів, да, от, сантиметрів, да, від вибуху.
Мгм. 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 Так.
Я вже думав, все, ми вже не повернемося.
Мгм.
Я вже відкриваю двері, щоб падати на землю. Але водій каже: "Сідай". І ми у цьому пепел, отакий туман від пороху.
Мгм. Мгм.
От. Ми розвертаємося і просто вириваємося. До цього я чув тільки від свого Від свого знайомого.
Угу.
Ну, от, він тут уже проживав з 2014 року. От. І він мені запропонував тут зняти кімнату.
Угу.
Ну, то есть, я в нього спитав, от, як можна там.
Це на той період ви в Бахмуті, так були?
Так, да. І він быстро,
Угу.
быстро так знайшов цю кімнату, перетелефонував мені і каже: "Есть, приїжджай". А я на той час ще не думав виїжджати з Бахмута.
Угу.
Але своїй родині я пообіцяв, якщо хоч одна міна прилетить в наш район, а ми жили на Забахмутці, то одразу я вас збираю і ми виїжджаємо.
Угу. Угу.
І це трапилось, це було 4 квітня, от, увечері, прильот касетної бомби. От. І ми за хвилин 20 збираємося і виїжджаємо. Нам прийшлось переночувати в Дніпрі, так як було вже комендантський час.
Угу.
Там теж нас зустріли, поліція зустріли, тому що ми заїхали якраз в той час, коли вже этот самий, вони запропонували нам зупинитись на АЗС заправці, от, де ми переночували, і зранку ми вже були в Жовтих Водах.
Угу.
Ну, містечко дуже схоже на наше.
Угу.
Воно таке ж компактне, тут тихо, <laughs> спокійно. От. Що нам і потрібно, да, в той час, коли ми вообще всі напугані та перебували в стресі.
Потрібно було. Стрес.
Да.
Уже пройшло от, там більше року. Які враження змінились про місто? Щось подобається, щось не подобається, навпаки, плюси, мінуси.
Ну, більше вже розглядаємо, тут вже більш плюсів, <laughs> чи тут вже навіть пропонують залишитись назавжди.
Угу. Угу.
От. Ну, плюси, то що тут, я ж ще раз повторюсь, ну, тут таке містечко, ну, таке ближче до нашого. От. Ну, по-друге, комфортно. Комфортно, все є, все поруч.
Угу.
Далеко не треба ніде їхати, щоб щось знайти. Так, ну, от, магазинчики всі такі акуратні. Також дуже подобається парк. Мінуси я якось не розглядаю. От я навіть не шукаю їх, ці мінуси.
Угу. Да. Угу.
Я взагалі шукаю якісь позитивні
Угу.
такі події. Дуже теж тут полюбив цю рибалку вообще.
Ну, ви вступили в общество Чи ні?
Да, тут вообще трофеї. Ще ні, ще ні, планую. Я от на днях зустрівся з сторожем, він запропонував вступити.
Мгм.
Я кажу, да, буду вступати, якщо впіймаю хоч одну тут рибу, то я буду вступати.
Да.
Було несподівано. От. Також дуже приємно, тому що не забуває своїх містян. Ну, от, душею і серцем він з нами. От. Я останнім часом постійно думаю про те, як ми повернемося додому після деокупації і будемо відновлювати своє місто. І дуже приємно, що він приїхав і натягнув в нас тут той подих ентузіазму.
Да, напевно.
Так, ну, от, і ще раз підтвердив про те, що він кожного з нас пам'ятає, і що він взагалі то есть, дуже переживає в даний час, дуже переживає, як відповісти на всі ці питання, які були задані йому, от, під час зустрічі.
Мгм.
І щоб кожному із нас донести то, що він хотів би почути. От, це дуже важливо. В його очах бачив, як він це питається до кожного, ну, як ото там, достучатися, да, от, о том, що він кожного почує.
Так. Мгм.
От. І ми повинні теж розуміти про те, що він зараз готується до всього. Готується так, як ми. Ну, він навіть в десятки разів це більше готує, тому що йому потрібно буде кожному із нас іще повторно це доповісти, чим він підготував повернення після деокупації. Тому я вважаю, що в його промові було висказано все, що я хотів би почути. Тобто кожного буде відновлена будівля і прочее. Тобто повертатимуться молодь і підприємці, для них буде теж готуватися якісь там, ну, от, ну, не знаю, проекти. Я не то, що планую, я, мабуть, наверное, в перших рядах <laughs> буду бігти туди, тому що, ну, не знаю, кажуть, що щоб забути щось там, особливо своє місто, де ти там народився, ну, неважно, то потрібно десь 8-9 років там.
Мгм.
От. То я думаю, що ми не дочекаємося і ми це не забудемо, і будемо повертатися одразу. Ну, а там будемо дивитися вже, як воно буде по обстоятельствам.